Як я став на шлях патріотизму? Випадково мій науковий керівник, керівник моєї дисертації, витягнув з шафи, коли ми робили ремонт в його кабінеті, витягнув з шафи книжку Павла Мірчука УПА 42-52 і каже: на, хоч викинь, хоч лиши собі. Я в тій книжці як залип, я зрозумів, який величезний пласт історії ми провтикали. Я коли прочитав цю книжку, в мене просто мій світогляд повністю перевернувся. Книжки – це як військові. Військовий може бути снайпером, він зразу бачить результат своєї роботи, а може бути мінером. Через 40, 50, через 100 років вибухають. Так само книга, вона може через 100, через 200 років знайти свою ціль.
Прям початок того його творчого шляху, то я не застала. Коли Юра писав, це відбувалося вночі. Я вночі могла встати, а Юри немає. І горить світло, в нас була кімната, в якій він проводив час, він там працював над лекціями своїми, чи от коли в нього приходила до нього муза, він йшов туди, і він там працював. І бувало так, що він там півночі просидить, а зранку там те, що в нього народилось за ніч, він міг цитувати, читати. Напевно, в такі важкі часи та муза до нього приходила. Ну, це і видно з його творчості. Наприклад, збірка «Час революції», та вона з'явилася за часів Майдану. Тобто такі події, які чим супроводжувалося його життя, тоді і він намагався щось писати, видавати це все в поезії. Юра називав сам свою поезію, не поезію, а римована пропаганда. Заклики такі, і різна поезія там є в Юри, і така спокійна є, і є така, яка бадьорить.